Вітаю, друзі! Вам переказали гроші на картку і начебто все добре, гроші зарахували, та через тиждень ви вже й забули про цей переказ. Але забули ви, а не податкова. Кожен переказ з картки на картку проходить три етапи контролю, і податкова має цілих три роки для висунення вам претензій. І найголовніше, що строк давності рахується не з моменту переказу. І саме про це далі. Розуміння цих строків допоможе правильно оцінити ризики кожної операції. Як контролюються перекази? Етап перший. Здійснення переказу з можливістю вказати призначення платежу. Етап другий. Зарахування коштів банком та контроль фінмоніторингу. Етап третій. Контроль податкової протягом трьох років з моменту переказу. Але як рахується строк давності? Строк давності рахується не з моменту переказу, а з терміну сплати податків як приватною особою, тобто до першого серпня наступного року. Це означає, що всі кошти, переказані у дві тисячі двадцять п'ятому році, можуть оподатковуватися до першого серпня дві тисячі двадцять шостого року, а строк позовної давності від податкової закінчиться лише першого серпня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Тобто отриманий переказ сьогодні може створити вам проблеми навіть у дві тисячі двадцять дев'ятому році. І завжди майте це на увазі, коли отримуєте перекази. Отака справа, друзі. Сподіваюсь, ця інформація була вам корисною. Будьте пильні і все буде добре.